чотири вісім два. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. чотири вісім два. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як роблять гальмівні колодки.
Колодка містить в собі до двадцяти інгредієнтів.
Чим відрізняється якісна гальмівна колодка від китайської?
Тут немає реагентів, немає людей в світлих халатах з окулярами.
Будь-хто, хто їздить електричкою чи вагоном сьогодні пасажирським, точно їде на наших колодках. Весь метрополітен в Україні, і не лише в Україні, але гальмує нашими колодками.
До речі, чи відомо вам, що не дивлячись на те, що колесо винайшли ще шість тисяч років назад, гальма винайшли набагато пізніше. Зазвичай використовували звичайну дерев'яну колоду, її прям притуляли до колеса, ну і так гальмували. Все змінилось у тисяча дев'ятсот другому році, коли Луї Рено винайшов механізм барабанних гальм. Саме тоді почалась ера гальмівних колодок. Отакої. Підпишись. Знайомтесь, найбільший виробник гальмівних систем та фрикційних матеріалів у Східній Європі – Tribo. Експорт більш ніж в тридцять країн Європи, Азії та Африки. Більше тринадцяти мільйонів євро інвестицій.
Ну, якщо коротко, ми зупиняємо транспортні засоби. В принципі, будь-які механізми, які рухаються, ну, колись потрібно їх зупинити. Майже всі транспортні засоби, мабуть, крім літаків, ми зупиняємо все сьогодні.
Тобто ви виробляєте гальмівні колодки на всі види транспорту?
На всі види транспорту, і не лише транспорту, наприклад, бурові установки, які добувають газ чи нафту. Там є гальма, і ми їх виготовляємо. Ліфти, в яких ми кожен день їздимо, ми виготовляємо фрикційні матеріали, які гальмують ліфти. Ну, фактично, будь-що в світі, що рухається, воно колись зупиняється. І там передбачені гальма. Якщо ви кажете про Формулу один, ні, в Формулі один нас ще немає. Там своя специфіка і інші.
Нас ще немає.
Нас ще немає. Ще немає, але ми, повірте, над цим працюємо.
Це наш ар енд ді-центр. Виробництво завжди починається тут. Тут ми відповідаємо за розробки. Команда наша тут займається розробкою, супроводженням нових виробів. Вся команда знаходиться тут. Там у нас міні-лабораторія. Лабораторія не в класичному розумінні цього слова, бо люди відразу уявляють собі в білих халатах, в окулярах, колбочки.
Да, колбочки, да.
Ні, тут у нас все працює не так. Це у нас фрикційна лабораторія. У нас багато пилу, багато видів сировини.
Ага.
Тут все по-іншому. Це міні-виробництво, в межах якого технолог може зімітувати виріб.
Колодка містить в собі до двадцяти інгредієнтів, кожен з яких відповідає за свою роль.
Ого.
У нас є зв'язуюча от смола або каучук, або смола плюс каучук.
Угу. Да. Ага.
Потім обов'язково входить наповнення колодки. Наповнення може бути абразивне, тому що фрикційний виріб, його головне завдання – гальмувати. Обов'язково мають бути лубриканти, тому що гальмування має бути плавне, тобто це вже сульфіди металів.
Оця рецептура, вона, наскільки я розумію, у кожного виробника своя власна, да?
Так, звісно.
Тобто ви її розробили і ні- ніхто цю рецептуру не використовує.
Ні, з кожного виробника фрикційних виробів це своя інтелектуальна власність. У нас особисто десь більше тисячі рецептів, які ми тут розробили з нашою командою за десять років.
Ого. Тобто оця рецептура у всіх різна. Воно запатентовано, і ваші колодки – це ваші колодки, а китайські вони, вони різні, да?
Вон... Вони різні, так. Абсолютно різні. Це найбільша цінність, насправді, таких заводів, як наш в світі, це рецепт, по якому ми робимо колодку. По-перше, його не можна запатентувати, цей рецепт, тому що як тільки ми викладемо в патенті пропорцію, яку ми використовуємо, це вже не стане секретом. І можна повторити, змінивши якось. Вони не патентуються.
Цікаво.
Технологи, які розробляють ці рецепти, це такі людина, яку не можна втратити насправді з заводу, бо якщо вона піде до конкурента, то, власне кажучи, вона отримує всі знання, всю базу цих же рецептів, які вона розробила.
Ух ти, як цікаво. То вони, мабуть, отримують нормальну зарплатню, да?
Тобто основна цінність навіть не рецепт. Ми намагаємося, скажімо так, їх не ображати, наскільки це можливо взагалі. Насправді ж не тільки зарплатня вирішує багато, що їм повинно бути цікаво працювати. Для технолога це люди творчі насправді. Це як художники тільки в промисловості. Їм потрібно дати можливість творити. Тоді вони щасливі, бо вони щось створюють.
Як так сталося, що красива тендітна жінка займається розробкою гальмівних колодок?
Тому що я навчалася в ка пе і, інженерно-фізичний факультет. Я не знаю, я технар, я не знаю, чим би я мала ще займатися. Починала я якраз з рецептурщика, займалася розробкою рецептури для колодки «БілАЗ», найбільшої авто в світі. Я розробляла цю рецептуру рівно півтора року, я її розробила.
Угу.
Ми...
Півтора року розробляється рецептура?
Так, так, це було більше сто, сто сімдесят чотири в мене на останній, тобто сто сімдесят четверта спроба точно була, бо я пам'ятаю, тестується, міняється, наприклад, в мене були зміни нуль цілих три відсотка зі ста, і все це тестується заново. Тобто це дуже великий об'єм роботи, тестується тут, тестується в полі, прямо на автомобілі, і там же ж дуже багато вимог. Це складно. Може бути, наприклад, умовно, двадцять вимог, ти можеш дійти до дев'ятнадцятого і все будь ок, а на останній не пройти, це треба весь цей е, круг ада пройти спочатку.
З самого початку, да?
Так. Але це цікаво, тому що це таке, мені здається, кожного технолога, коли він придумує і йде це на ринок продукт, це таке, ну, наче дитинка, яку ти випускаєш, і вона от працює. Це цікаво, мені подобається розробляти, досліджувати.
Розробити нову рецептуру – це
Ну, це пару років, як мінімум.
пару років.
Причина дуже проста. Ми ж робимо гальма, ми відповідаємо за життя людей. Всі правила експлуатації та і наші внутрішні правила, вони кажуть, поки ми не перевіримо це в багатьма різними способами і не доведемо, що це безпечно, ми не можемо зробити з нього серійний продукт. А сама процедура, ну, тому що автомобіль він може їздити як зимою, так і літом. Відповідно, колодку потрібно випробувати і в мороз, і в літо, і подивитися, як цей рецепт себе поведе. І нам потрібно дочекатися морозу або літа, щоб випробувати це, чи там на потязі. Така ж точна історія, навіть важче. У нас є рекорд по часу. Колодку на ринок Великобританії ми виводили дев'ять років. Від першого змішування до першого контракту дев'ять років. І це, врахуйте, що ми не зробили ні одної помилки по дорозі. Якби ми десь помилилися там через п'ять років, ми б почали все заново.
Добре, зробили рецепт. Що далі?
Далі починається магія. Це все потрібно змішати.
В лабораторії ми бачили в мініатюрі це все, де технологи самостійно там вибирають рецептуру, змішують її і можуть підготувати зразок для випробування. А тут наше повноцінне виробництво. Це приготувальний цех. Один, другий, третій півповерх, зверху бункери, ми там засипаємо всю сировину, ми її бункеруємо. Потім вона подається на гумозмішувачі чи на сухі змішувачі на другий поверх.
Тобто є окремі бункери, такий інгредієнт, такий інгредієнт, і, і оці от велетенські машини, вони їх змішують.
Так, так, так.
У нас є величезні змішувачі, є більші, є менші, знову ж таки, в залежності від задач. Ми це все дозуємо відповідно рецептів розроблених, змішуємо при певних режимах і утворюємо таку порошкоподібну суміш. Ну, насправді це така чорненький, сіренький, може бути червоненький порошок з різних різних інгредієнтів. І з виду він однорідний, але там може бути двадцять, може бути п'ятнадцять, може бути трошки більше, знову ж таки, в залежності від властивостей інгредієнтів, дуже дрібнодисперсних. Тобто це на рівні там мікронів.
Чим відрізняється якісна гальмівна колодка від китайської?
Що ми взагалі очікуємо від гальмівної колодки?
Зупинитись.
Ну, зупинитися, але зупинитися можна. Хтось любить різко зупинитися, щоб гальма схватувала, от зразу драйв такий в повороті.
Угу.
Хтось навпаки любить повільно, комусь е- потрібно, щоб вона їздила двісті тисяч кілометрів, а комусь неважливо, скільки вона їздить, головне, щоб вона була дешева. Але базовий принцип будь-якої гальмівної колодки, ви правильно зрозуміли, вона повинна зупинитися. Тобто, якщо це потяг Київ-Одеса, він повинен зупинитися в Одесі, а не в Іллічовській там, чи Не знаю, розумієте? Це базовий принцип. Інший фактор, а скільки ж вона таких зупинок зможе здійснити? Одна зноситься швидше, і ви поїдете на С Т О через півроку, а одна три роки.
Угу.
Є ще інші фактори. В колодці все важливо. Запах, колір, вага, запах.
Запах.
Ми можемо відчути, яка зв'язка використовується в колодці. Це смола чи каучук. Від цього залежить ресурс колодки. Це сірка, як вулканізуюча речовина каучуку чи щось інше. Ну, наші працівники вже чітко відчувають цей рідний запах гальмування.
Угу.
І коли всі кажуть, що там колодка, ну, як це коректніше сказати, там неправильно пахне при гальмуванні, то для нас це рідний запах, ми розуміємо, що ми зупинимося.
Потім ми готуємо фрикційну суміш, а паралельний процес – це підготовка каркаса.
Ага.
І найперший етап – це беремо листову сталь, кладемо на стіл, це лазер зі змінним столом. Це те, що зараз всередині, там ми вирізаємо якісь одну з позицій каркасів. Відповідно, каркас для колодки дискових гальм ми вирізаємо на лазері, потім у нас декілька етапів штамповки, поміж них ще відбувається галтовка для того, щоб очистити метал, чеканка, зачистка.
А ще, друзі, помітив, я вже просто в курсі, виробник цього агрегата – компанія «Араміс», місто Черкаси, да?
Так.
Зроблено в Україні. Мені здається, ви не дуже відомі. Навіть е, друзям скажи, в Білій церкві роблять класні гальмівні колодки. Вони всі, да ладно, вон, ніхто не знає, ніхто не чує. Чому так?
Я не хочу вас е, дивувати сильно, але я боюсь, що ваші друзі точно знають, а може і їздять на наших колодках, вони просто цього не знають. Взагалі, а що ми знаємо про українські заводи? Давайте так.
<laughs> Це тут згоден, да.
Ми знаємо, якщо там, я вас питаю, назвіть десять найбільших компаній України, ви назвете їх, але це точно не будуть не виробники. Це буде якась там Нова пошта, А Т Б, Сільпо, дивіться, суперкласні компанії, до яких нема жодних там претензій з мега-результатами, але вони нічого не виробляють.
Да, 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 да. Сільпо, А Т Б.
Друга причина, ми всі знаємо, як в Україні відносяться до українського виробництва. Це змінюється насправді, і ці останні три роки широкомасштабного вторгнення багато що змінили в відношенні до українських товарів, але базово українське — це значить, ну, є питання вообще по ньому, що там по якості, і точно повинно бути дешеве, бо це ж українське, чого воно повинно бути дешеве? Люди, чого українське повинно бути дешеве? Чого ми себе знецінюємо до там рівня якогось підпільного гаража? Якщо ми хочемо отримувати гарний товар, якісний і гарантувати собі, так він не може бути дешевим. Ну, чудес же ж не буває. Тому поки нас знають мало. Але над цим треба, треба просто працювати.
Ну, ми на сленгу своєму говоримо чешемо задири, але це технічною мовою це стругання по сталі. Це для того, щоб була адгезія між фрикційним матеріалом і каркасом.
Адгезія.
Тобто, щоб тримався фрикційний матеріал цієї заготовки. Функція цих задирів – втримати фрикційний матеріал на каркасі, тому що диск сюди обертається, воно, його, воно прагне його зірвати з каркаса. А ці задири не дозволяють йому це зробити. Раніше ми використовували повністю куплений каркас, абсолютно. Сьогодні ми з української сталі робимо ось це, забравши ще один етап доданої вартості на себе. Завдяки цьому ми в першу чергу стаємо ще більш конкурентними, тому що ну, важко бути конкурентним в Україні і ще експортувати назад в Євросоюз, коли ти привіз всю сировину, привіз всю сталь, привіз всі каркаси, тільки тут зробив. Це вже давно легенда, що ми можемо конкурувати чисто за рахунок дешевої робочої сили. Так не буває. Нам треба інвестувати в технології, в виробництво. Це виробництво сталевого волокна. Раніше ми купували сталеве волокно з Австрії. Так, ми купували в Австрії сталь фактично для своїх виробів. А зараз ми купуємо українську катанку. Катанка – це такий схожий на дріт велика бухта, півтори-дві тони товщиною п'ять кома п'ять міліметра. Волочимо її на волочильному стані до товщини три міліметри і ставимо сюди. Потім дріт безперервний проходить на чотири станції по два барабани. Між кожними двома барабанами він натягнутий сімнадцять разів і він чешеться нашою сленговою такою мовою виробничою. Сталева вовна йде вниз і затягується, з всіх чотирьох станцій йде вниз, в єдині, єдині два потоки, і затягується в молоткову дропар. Її подрібнює, потоком повітря піднімає в циклон, циклон осаджує і на сито потрапляє, яке відділяє надто велику фракцію, яка повторно подрібнюється ще раз.
У нас зараз більше тридцяти країн експорту, які ми маємо. Це як і традиційні наші ринки – Грузія, Казахстан, Азербайджан, Вірменія, Молдова. Тобто ті країни, до яких наш ринок звик, і так, і там від екзотичних, як Південна Африка, там, чи Гана, чи Єгипет. Зараз от відвантаження на Єгипет величезне. Ну, насправді світ відкритий, в світі багато заводів, хто робить гальмівні колодки. Є кращі, є гірші, є своїми специфікою. Потрібно зрозуміти, що ми вирішуємо якусь проблему для клієнта. От наш підхід – це ми вирішуємо проблему.
Угу.
Ми приходимо до клієнта і кажемо, дивіться, а що вам болить? От вас все влаштовує вашим гальмом? Якщо його все влаштовує, він нічого міняти не буде, йому нема сенсу.
Да, це правда.
А якщо щось не влаштовує, давайте ми спробуємо вирішити вашу проблему. От в Британії була похожа історія, вони кажуть, дивіться, у нас є постачальник, ми з ним працюємо тридцять років, все окей, все нормально. Ну якщо ви зробите колодку, яка буде їздити довше, ніж ця, бо що нам вартість заміни, це люди, люди це дорого в Британії, зарплати великі. Він каже, нам треба, щоб ну, не так часто міняти, як це зробити? Ну, ми трошки посиділи, подумали і зробили дев'ять років.
<laughs> Трошки посиділи, посиділи. дев'ять років, да?
Е- Але в результаті видали колодку, вона їздить на вісімдесят відсотків довше, чим аналогічна там конкурента, а це компанія, яка сьогодні оцінюється в дев'ять мільярдів на хвилиночку.
Ага. Ого.
Ну і після того, власне, як ми паралельно зробили два процеси. Це підготовка фрикційного матеріалу з одного боку і підготовка каркасу з іншого боку.
Да.
Ми тут, як кажуть автомобілебудування, женимо. Тільки ми женимо не корпус автомобіля і шасі, а женимо каркас, який зробили, і женимо фрикційний матеріал.
Ага.
Ну, тобто ми підготували наважку фрикційного матеріалу, взяли каркас, кладемо в прес.
Да.
Цикл вулканізації вісім хвилин, певна температура, певний тиск. Після вулканізації все, що лишається, в принципі, це механічна обробка, фарбування, маркування, пакування.
Тобто, по факту, це виходить, ну, вже готова колодка.
Практично готова. Ми насправді тут урізали цикл вулканізації. Відкрию вам таємницю технології. Тут всього вісім хвилин вулканізація, але після цього колодка ще знаходиться в печі одинадцять годин.
одинадцять годин.
Так, у нас велика пічка, яку ми там розробили знову ж таки з українським, до речі, виробником.
Ага.
Прохідна піч, ми завантажуємо близько тисячі колодок на один візок. Механізовано вона заїжджає в пічку і там знаходиться одинадцять годин з різними циклами. Там, ну, умовно, це не відповідає технології, напевно, умовно там сто п'ятдесят градусів дві години, двісті градусів ще дві години, двісті п'ятдесят градусів максимальна температура.
Угу, угу, угу.
Ми постачальник колодок на залізницю України. Всі колодки на залізниці України, там за маленьким виключенням, ще там є місцями потяги, які використовують чугунні колодки. Будь-хто, хто їздить електричкою чи вагоном сьогодні пасажирським, точно їде на наших колодках.
Оцей Hyundai.
Інтерсіті. Ну, Hyundai, в них ще по сьогоднішній день гарантійні зобов'язання по Hyundai. Є умови контракту, корейці возять самі собі колодки, в них є певні зобов'язання. І нам залізниця каже, хочете продавати цю колодку, будь ласка, зверніться до виробника, хай він вас, вам дасть дозвіл, щоб ви став. Ну, як він дасть мені дозвіл, ми звертались, дивіться. Ну, він сам робить ці колодки, тільки він продає колодку по двісті доларів, а ми пропонуємо по тридцять. Але держава змушена сьогодні закуповувати так, бо є умови гарантійні. Вони кажуть, ми або знімемо тоді гарантію з цього локомотива, або вибачайте. Ну, це такі реалії сьогодні ще життя. Тобто ще теж там рочок треба почекати, поки гарантія закінчиться, і там ми готові це пропонувати. Бо ми аналогічні колодки продаємо по світу. Тобто вони їздять, там в Молдові є такі локомотиви, вони... але ну от е- така історія.
Ну і після того, як ми зробили повністю колодку гальмівну, ми мусимо її випробувати на всі фрикційні характеристики в повному розмірі. Це інерційний динамометричний стенд. Це штука, яка допомагає нам імітувати транспортний засіб. Це перша частина, це гальмівна камера, ззаду там механічна частина. Ми імітуємо високі швидкості, високі температури, щоб переконатись, як я й говорив раніше ще в лабораторії, що ми можемо зупинити транспортний засіб при будь-яких умовах, при будь-яких погодних умовах. Тут ми імітуємо там дощ, наприклад, в тому числі, і високу температуру.
Правда? Прямо дощ і там.
Так, так. Завдяки цій машині ми робимо всі помилки тут. Ми впевнені в безпеці людей, не виходячи за межі заводу. Зараз буде відбуватись гаряча фаза перформанс-тесту. Це значить, що ми нагріємо диск до температури сімсот п'ятдесят градусів. Тоді, не зупиняючи гальмува... рух осі, ну, типу не зупиняючи транспортний засіб, ми його сповільнимо до шістдесяти кілометрів. п'ятдесят разів загальмуємо з швидкості шістдесят на п'ятдесят. Оце ми імітуємо такий дуже жорсткий спуск з умовної гори такими пригальмовуваннями з навантаженням тут дев'ять, а там тридцять тонн на вісь і сто сорок кілометрів на годину ми імітуємо. Ми перевершуємо реальні умови для того, щоб, знову ж таки, бути впевненими в собі.
Укрзалізниця звучить круто. А є ще якісь такі клієнти, от прям знакові, які б, якими можна похизуватись?
Київський метрополітен гальмує нашими колодками. Харківський і Дніпровський, <laughs> так, звичайно, весь метрополітен в Україні, і не лише в Україні, але гальмує нашими колодками.
І дніпровські.
Вже багато-багато років ми вирішуємо їм цю задачу. Якщо говорить прям клієнт, яким ми гордимося, ну, з, з останніх яких, це, звичайно, Шкода. Що ми постачальник конвеєра Шкоди, не так багато таких поставок є, ми поставляємо на трамваї Шкода гальмівну колодку. Є таке поняття, як вторинний ринок, тобто aftermarket, це те, що купується там в магазинах, на С Т О нам виставляють, це вторинний ринок.
Угу. Угу. Я як клієнт на своєї машини купую
Ви як клієнт, прийдете на С Т О, ви для нас вторинний ринок. Але якщо ви будуєте автомобілі, або потяги, або трамваї, або будь-який этот, і колодка наша приходить з нашого заводу прямо на завод зборочний, це постачальник першого розряду, конвейерний постачальник, тобто де на конвейері збирається якась техніка.
в трамваї «Шкода», в гальмівних колодках написано Made in Ukraine, Tribo Made in Ukraine. Да?
Саме так. Саме так.
Круто. Як на вашу думку, в чому сила України?
Дуже проста відповідь. Сила України в людях. Це однозначно. Були різні етапи в історії України, коли в Україні нічого не було, коли в Україні все було, вона втрачала, все піднімалося, За рахунок людей. У нас дуже велика культура підприємництва в Україні, насправді, історичне підприємництво, яка в радянські часи активно знищувалася. Так звані куркулі, яких тут вивозили з України, це насправді ж бізнесмени, які знали, як побудувати бізнес, і той протобізнес, який тоді ще був, він активно знищувався. Але це люди, які розвивали Україну. Сила в нашому цьому людському корінні, ми точно можемо це все зробити, все підняти, все побудувати, якщо нам, ну, ясно, не будуть заважати там сусіди зі Сходу. І головне, щоб ми між собою ще трошки навчились знаходити спільну мову.
Це правда. В спільній мові є сила.